Іспанська для наших з нуля до А2. Ала і мой бінвенідос. Вітаю і запрошую до четвертого відео із вступного модуля, де я намагатимусь дати відповіді на питання, які часто з'являються у тих, хто хоче почати вивчати іспанську мову зі мною. Отже, відповіді на часті запитання. Про сертифікат. В Іспанії діє державна система сертифікації всіх можливих мовних курсів. А це означає, що іспит, так званий Деле, можна скласти виключно в Інституті Сервантеса, якщо ви знаходитесь за межами Іспанії, або в так званій ЕОІ Oficial de Idiomas, якщо ви знаходитесь на території Іспанії. Ці два сертифікати є єдиними, які визнаються на державному рівні. Всі інші сертифікати можуть лише забезпечити вашу підготовку до складання офіційних іспитів або в інституті Сервантеса, або в офіційній школі іноземних мов на території самої Іспанії. Тому будь-які інші сертифікати може десь кимось, в якійсь приватній фірмі можуть бути визнаними, але якщо там є вимога. Надати державний сертифікат, то ніякі інші сертифікати не будуть прийняті. Наприклад, вже чимало років введена практика, що для того, щоб підтвердити медичний диплом в Іспанії, на момент подачі заяви на його омологацію, як тут воно називається підтвердження, зацікавлена особа повинна надати сертифікат про те, що вона володіє іспанською на рівні Б2. Це на момент подачі заяви про омологацію. На момент отримання, і для того, щоб мати можливість працювати офіційно за дипломом, навіть при наявності права на роботу, треба володіти іспанською на рівні С1. І інших ніяких варіантів немає. Якщо це приватна клініка, десь, де диплом ваш не потрібен і вас візьмуть так на підставі вашого досвіду, нелегально. Я б це, такі ігри не радив би грати з нікому. Там, може і не потрібен сертифікат. Але якщо маєте намір працювати в Іспанії офіційно як лікар з дипломом підтвердженим, то це на момент подачі Б2 і на момент отримання диплома вже після мологації С1. Який потрібен початковий рівень для того, щоб почати займатися за цим курсом? В принципі, будь-який. Від нуля до змішаних уламків знань, отриманих при самостійному вивченні на різних курсах в школі, в університеті, де б ви не були, тобто це не має ніякого значення, тому що я обіцяю, що адаптуюся до того, що вам потрібно, і вибудуємо план занять таким чином, щоб враховувати вашу мету. Ваш рівень знань, ваш ритм поступу, тобто абсолютну адаптацію до ваших умов і до ваших потреб. Стосовно частоти та форми занять. Те, що ми пропонуємо, це заняття онлайн. Краще всього, це 2 або 3 рази на тиждень по одній годині. Але тут треба враховувати от що. Методика, яку я практикую, вона змусить вас, окрім того. Займатися вдома самостійно і витрачати на це певну кількість часу. Тому що система навчання така, що якщо один день ви пропускаєте, то ви фактично відступаєте на два дні назад. Воно, воно так є. Якщо один день ви не присвятили вивченню мови, то ви його витратили на забування, тому треба відновити те, що втрачено, і рухатись далі. Фактично, якщо ви беретеся за вивчення мови, то її треба вчити щодня. Стосовно онлайн-занять у мінігрупах це до 4 учнів. Тому що більше на одному занятті учні не мають можливості виговоритися. А це дуже важливо, це ключове, щоб учень говорив. І індивідуальні або попарні заняття також практикуються. Все залежить від наявності часу. Стосовно домашньої роботи, це виконання шейдингів, робота з діалогами. Відстежування і вимова, і запам'ятовування вимови, і практикування власної вимови. Це складання власних діалогів для занять, де треба буде розігрувати рольові ігри, і це картки з програмованим повторюванням. Про ці картки в наступному відео буде сказано трошки більше людьми, які через це пройшли, які обкатали їх на собі. І їхні враження, я думаю, будуть для вас цінними. Щоденно це у вас займе близько від 20 до 40 хвилин, тому що є деякі види завдань, які я навіть тут не згадував, такі, як, наприклад, пасивне слухання, яке не можна вважати самостійною роботою, тому що вам доводиться, доведеться слухати, наприклад, радіопрограми в пасивному фоновому режимі, коли ви щось робите, готуєте їсти по дорозі там, на роботу чи на навчання. Або робити щось домашнє прибирання, чи ще щось те, що не потребує розумової активності, треба використовувати для того, щоб пасивно слухати, щоб звикати до інтонації, до мелодики мови і так далі. Навчальні матеріали. Ми надаємо все необхідне, не треба купувати нічого абсолютно. Теорію ми пояснюємо на прикладах і використовуємо мінімум термінології і мінімум граматичних правил. Озвучені діалоги та картки для повтору ми також надаємо, забезпечуємо тим більше з візуальними опорними образами. Відеоуроки, от такі, як оцього типу, але вже присвячені темі вивчення якісь конкретній. І крім того, надаємо велику кількість живих прикладів із живого спілкування тут, в Іспанії, маю на увазі. Доходимо до нашої традиційної рубрики Приказка antes de cruzar el río, mira dónde pisas. Повторіть. Антес де крузар ель Ріо, міра Донде Перед тим, як перетнути річку, дивись, куди ставиш ногу, де, де ти ступаєш. Перш ніж перейти річку, подивися, куди ступаєш. Але ця приказка має відповідність не таку, як тут, тобто не переклад, а от таку. Не знаючи броду, не лізь у воду. Я просто вам навожу приклади, що в даному випадку дослівний переклад практично працює, але є приказка оригінальна, не знаючи броду, не лізь у воду. І в чому тут особливість? В багатьох випадках, коли люди наживо спілкуються, людина може сказати тільки половину приказ, приказки якоїсь, розуміючи, що другу половину приказки співрозмовник знає. Наприклад, говоримо про щось, не знаємо, щось робити, не робити, і кажуть, не знаючи броду. І я можу далі не казати. І ви знаєте, що далі слідує? Не лізь у воду. Так, от, чому я так на, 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 загострюю увагу на приказках? Тому що в багатьох випадках, коли люди говорять, вони говорять тільки першу або другу половину приказки, розуміючи, що співрозмовник здогадається або знає, що було в другій половині чи в першій половині. Тобто це нюанси живого спілкування, котрі дуже важко осилити виключно з книжок. Це треба практикуватися в цьому. Доходимо до нашої традиційної рубрики LUTH Камера Акціон. Зверніть увагу на вимову звуків. І повторюйте за мною, намагаючись повторити правильно. Нецесіто педір MI конмідико. Ще раз. Нефесіто педір MI конмімедико. Я спеціально підкреслюю звучання с міжзубового і С. Слово фіта. Означає е, побачення. Може бути ділове, може бути романтичне. Але коли ми кажемо записатися на прийом, тут використовується таке слово фіта. Запис на прийом. Епередідола тархета де ресиденція. Зверніть увагу тут також. Є звук С звичайний і є звук міжзубовий С. Епередіда де Резиденція. Я загубив дослівно, маю втрачену карточку проживання на проживання. Афептам тархетас, Чи приймаєте ви карточки? Мається на увазі для оплати. Чи можу я заплатити карточкою? тархетас, Повторіть. тархетас, Ацептан Аф... Тархетас. Повторимо приказку. Antes de cruzar el río, mira donde pisas. Перед тим, як перетнути, перейти річку, дивись, куди ступаєш. Не знаючи броду, не лізь у воду. Отже, ми з вами переглянули четверте відео із вступного модуля. Відповіді на часті запитання. Наступне відео буде присвячено відгукам про цю методику від тих людей, хто нею користувався, хто вчили мову, користуючись цією методикою. На цьому. Цей ролик закінчений. Дякую за увагу. Графія з ваша атенці і Проксима. До наступного побачення. Зупини відео лише на хвилину і закарбуй знання собі назавжди. Якщо це відео корисне, натисни паузу, поділись думкою, залиш коментар чи запитання. Підтримай нас, постав подобайку і підпишись. Будь з нами щодня, долучайся до нашого WhatsApp і Telegram. Хочеш більше практики і підтримки, використай QR-код і ти вже в нашій спільноті. Окрім того, можна скористатися посиланнями у описі до відео.